Доброго дня, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітали Катруся та Петрик. Хто вони? Так, маленька українка і хлопчик українець. Як ви здогадалися, що Катруся і Петрик українці? Вірно, вони одягнені в український одяг. У що вбрана Катруся? Давайте розглянемо. У білу вишиту сорочку вишиванку, у зелену спідничку. На ній вишитий квітами білий фартушок. На вишиванку одягнена верхня безрукавка, корсетка. На голові віночок з різнокольоровими стрічками. Ще Катеринка одягнула гарне червоне намисто та взула червоні чобітки. А як же вдягнений Петрик? Хлопчик одягнений у білу вишиту сорочку вишиванку, підперезаний широким поясом крайкою. Широкі сині штани шаровари, червоні чоботи, на голові смушева шапка. Діти, ви запам'ятали, як називається одяг? А які нові слова ви почули? Верхня безрукавка – це, вірно, корсетка. Довгий широкий пояс – це крайка, вірно. А це, вірно, смушева шапка. Так як же називається одяг, в який вбрані Катруся та Петрик? Вірно, український. А як ще можна назвати? Національний, народний.
Коли ми одягаємо такий одяг? Вірно, на свята, на урочисті події. Ось і Катруся наша сьогодні вдяглася у вишиту сорочку, зелену спідничку, одягла червоне намисто, бо поспішала до нас на гостину. Петрик також святково вбрався. Пропоную вам описати, як одягнені дівчинка та хлопчик. Наприклад, це дівчинка Катруся. Вона вбрана в український народний одяг. На ній біла вишита сорочка, зелена спідничка, фартушок і синя корсетка. На шиї велике червоне намисто, на голові у неї віночок з різнокольоровими стрічками. А як одягнений Петрик, пропоную вам описати самостійно. Розумнички, ви гарно впоралися з завданням. Діти, подивіться ще уважно і скажіть мені, що спільного в одязі Катеринки та Петрика? Молодці! Вірно, це вишиванка. Давайте їх порівняємо. Жіноча вишита по горловині, манжетах, рукавах та внизу. Чоловіча має стоячий комірець та оздоблена вишивкою на грудях та манжетах. А це моя вишиванка. Її подарувала мені бабуся. Вишила хрестиком. А ще вишивали гладдю. Ось ці вишиванки. Вишивали переважно червоними та чорними нитками. Вишивали руками або машинкою. Якщо вишивали руками, то казали вишивка ручна, вишивальною машинкою машинна вишивка. Я розказала вам про свою вишиванку. А тепер ви складіть розповідь про свою вишиванку. Для складання розповіді вам допоможуть питання. Чи є у вас вишиванка? Нитками якого кольору вишита сорочка? Де розташовані візерунки? Вам дорога ваша вишиванка? Чому?
А зараз пограємо в гру «Чий одяг?». Я буду називати вам предмети одягу, а ви будете відповідати на запитання чий, чия, чиї. Наприклад, сорочка чия? Катрусина сорочка, моя сорочка, мамина сорочка. Крайка чия? Петрикова крайка, татова крайка, дідова крайка. Віночок чий? Катрусин віночок, мій віночок. Шаровари чиї? Петрикові шаровари, татові шаровари, дідові шаровари. Корсетка чия? Катрусина корсетка, мамина корсетка, бабусина корсетка. Наше заняття закінчилось. Катруся і Петрик дякують вам за участь. Які слова вас зацікавили, а які ви запам'ятали? Складіть розповідь «Моя вишиванка», запишіть на відео та надсилайте нам. У світі є багато країн, але Україна найрідніша, і ми можемо гордо сказати: «Я українка, я українець, ми українці». До наступних зустрічей, малята!